Друзі, привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную 4 українські серіали про кохання, які варто подивитись, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Молода. Країна виходу Україна, рік виходу 2023». Серіал «Молода» – це дивовижна історія 40-річної Ольги Бойко. Непросте розлучення, донька на навчанні за кордоном. Хіба може бути кращий час для змін? Так подумала головна героїня мелодрами та вирішила у 40 років почати нову стрічку свого життя. Тому Ольга вирішила втілити свою давню мрію та влаштуватися у видавництво. У далекому минулому жінка хотіла побудувати успішну кар'єру у видавничій сфері, проте в той момент вона обрала чоловіка та сім'ю. От тільки зараз не все так просто. Жодне видавництво не хоче брати її на роботу через вік. Але Оля не з тих, хто звик опускати руки. А випадкова зустріч з молодим чоловіком, який сприймає її за однолітку, змушує Ольгу вигадати нову біографію, відкинувши 14 років і розпочати нове, молоде життя. Варто зазначити, що в серіалі розкривається тема відповідальності за своє майбутнє, відваги змінювати себе та бажання починати все заново. Тому хто ще не бачив даний серіал, рекомендую його до перегляду, буде дуже цікаво. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Шанс на кохання. Країна виходу Україна, рік виходу 2018». Хто б міг подумати, що справжнє кохання можна знайти завдяки шлюбній агенції? От тільки вийшло так, що закохатись вийшло не Анжелі, власниці анкети на сайті знайомств, а звичайній перекладачці Олі, яка вела переписку від її імені. У центрі сюжету знаходиться чоловік Генрі, англієць, який, познайомившись з дівчиною завдяки шлюбній агенції «Шанс», спішить до Києва заради зустрічі з нею, навіть не підозрюючи, що Анжела зовсім не та людина, яка спілкувалась з ним у мережі. А головна героїня серіалу Оля, яка закохалась у привабливого англійського хлопця, також отримає можливість з ним познайомитись, адже Анжела зовсім не знає англійської мови і потребує перекладача. Як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи зможе Оля та Генрі бути щасливими, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду, буде дуже цікаво.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Моя улюблена Страшко». Країна виходу Україна, рік виходу 2021. У серіалі «Моя улюблена Страшко» ви зможете побачити складнощі та радощі сором'язливої Насті, яка своєю наполегливістю та вірою в себе прокладає шлях до омріяного життя. У центрі сюжету даного серіалу знаходиться дівчина Настя, котра влаштувалася на роботу асистентом директора великої косметичної компанії. У новому для себе світі вона намагається побороти свою сором'язливість та досягнути успіху. Розум, працьовитість та старанність Насті допоможуть їй повірити в себе, та чи впорається героїня з усіма випробовуваннями нового місця, та чи побачить бос у Насті щось більше, ніж просто сором'язливу помічницю, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую всім до перегляду. На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «У неділю рано зілля копала». Країна виходу Україна, рік виходу 2018. Варто зазначити, що серіал «У неділю зранку зілля копала» – це загадковий серіал, який сподобається всім любителям фантастичних картин про чорну магію. З давніх давен на свято Івана Купала слов'яни проводили містичні обряди. Вони вірили, що вони допоможуть їм знайти свою другу половинку. На це і сподівалася головна героїня даного серіалу. За сюжетом, саме в цей день вона хотіла зізнатися коханому у своїх почуттях. Проте сталося непередбачуване – інша жінка причарувала його. В той день на нього напав чоловік, а загадкова жінка врятувала хлопця, який впав до річки. Чи зможе дівчина зізнатись у своїх почуттях і чи виживе чоловік після ритуалу чорної магії, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!